От дивіться, друзі, я вам вже знімав відео, казав про те, що можна скасувати розшук через Резерв Плюс. Мені багато разів писали про те, що це не працює, що це нереально, що вони подавали так декілька разів, у них не виходило. Друзі, звісно, що писати треба зрозуміти, як писати. І це індивідуальна ситуація, тому що ну, є різні е, порушення, є різні строки, є різні варіанти напису. Надо писати так, щоб було зрозуміло особі, яка читає, і вона повинна зразу зрозуміти, що ви хочете їм донести. Так, там є лише тисяча знаків, які можна написати. Тому треба писати стисло. І от вчора до мене звернулася людина. Я її проконсультував. Вона замовила підготовку цієї скарги. Я розробив, відповідно, для неї індивідуально скаргу. Вона вчора подала і був розшук скасований. Все. Не потрібно було чекати там багато часу. Не потрібно було писати, відправляти пошту і так далі. Тобто, якщо ви пишете аргументовно, з посиланням на закон, якщо це зрозуміло тій посадовій особі, яка буде читати, посадовій особі Т Ц К, то тоді все виходить. А якщо ви просто пишете: ой, все це незаконно, мобілізація незаконна, все незаконно, скасуйте розшук. Розшук не розшук, такого нема в законі. Друзі, це не працює, я вам ще раз кажу. Треба посилатися на <laughs> нормальні законодавчі акти. І позиція повинна бути законна. Так, але ж е, я розумію, що не кожен може це зробити, не кожен може це написати так, щоб дійсно воно було ємко і воно було результативно. Тому звертайтеся, якщо потрібна допомога, буду вам допомагати. Але, ну, наприклад, в цій ситуації яка була нюанс? Людина з'явилася у розшуку лише п'ятого числа, п'ятого жовтня, сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня, так? Тобто нещодавно вона з'явилася по Резерв Плюсу як порушник. Але яке було порушення виявлено? Тобто це було пов'язано з тим, що людина не пройшла медичний огляд до п'ятого червня. Так? Е, так. І от була написана скарга з огляду на це.
І вона була задоволена. Тобто справу закрили, розшук скасували. Повідомлення в поліцію автоматично надійшло.
До речі, друзі, ось докази того, що дійсно був розшук, а потім він був знятий. Це скріншоти саме мого клієнта. Якщо вам потрібна правнича допомога, то таким чином ви можете зайти, в тому числі на мій сайт, подивитися тут різні формати надання вам захисту. Це може бути попередній договір на екстрену правову допомогу. Це може бути просто консультація, це можуть бути інші заходи, виїзди, скарги, подача до суду і так далі. Працюю по всій країні. Для того, щоб мені надати вам допомогу, наприклад, у Львові чи там в Івано-Франківську, не потрібно мені їхати. Все це робиться зараз дуже ефективно, віддалено з Києва. Тому, якщо хочете отримати реальну правничу допомогу, то звертайтеся і звертайтеся якомога швидше, а взагалі-то раніше і попередньо, перед тим, як вас затримали, або перед тим, як, наприклад, мати справи з представниками поліції, Т Ц К, державних будь-яких органів, або йти до суду. Хоча б проконсультуйтесь, друзі, це не також і багато коштує.